Журналісти телеканалу CBS відтворили, як могло виглядати це зіткнення. За словами речника Пентагону Патріка Райдера, російські літаки скинули пальне на MQ-9, очевидно намагаючись засліпити або пошкодити безпілотник, і пролетіли перед ним, перш ніж один із винищувачів зачепив турбогвинтовий двигун БПЛА. Внаслідок цього американські сили були змушені затопити дрон у міжнародних водах. На інцидент відреагували, зокрема, і у Сенаті США.
Mr. President, it is another reckless act by President Putin and his military.
Це ще один безрозсудний вчинок президента Путіна та його військових.
And I want to tell Mr.
І я хочу сказати пану Путіну: припиніть таку поведінку, перш ніж ви станете причиною ненавмисної ескалації.
Putin, stop this behavior before you are the cause of an unintended escalation.
Ми бачили таку поведінку російських військових раніше, і це не стримає Сполучені Штати від проведення операцій над Чорним морем.
We have seen this behavior from the Russian military before. Will not deter the United States from conducting operations over the Black Sea.
За словами речника командування повітряних сил України Юрія Ігната, інцидент стався у міжнародному просторі на південний схід від острова Зміїний, і американський MQ-9 Reaper не міг становити загрози російським літакам.
Можна будь-як і байрактари, навіть, зокрема, попадали в зону ураження. Чорне море – це ж не внутрішнє море Росії, як Азовське, як вони там собі думають. Так, це море, яке вихід, який мають країни-члени НАТО, і Румунія, і Туреччина, і так далі. І в міжнародному повітряному просторі можна робити, ну, вибачте, хочу та й літає. Вони ж літають своїми бомбардувальниками до берегів Великої Британії, так, що піднімають на перехоплення винищувачі, і скандинавські країни і так далі. Ну, тут розвідник розвідує, він робить те, що для чого він створений. Яка ж там загроза від такого одного БПЛА, ну, <laughs> розумієте, тут просто дійсно коментувати навіть нема що.
Секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов у Твіттері написав, що Росія почала використовувати тактику «Ва-банк», і це сигнал Путіна про готовність до розширення зони конфлікту із втягуванням інших сторін. Речник Держдепартаменту США Нед Прайс заявив, що цей інцидент є явним порушенням міжнародного права. Посол Росії в США Анатолій Антонов після того, як його викликали до Вашингтону, заявив, що Москва не хоче конфронтації зі США, і повторив позицію Міністерства оборони РФ, яке стверджує, що жодний російський літак не контактував із американським безпілотником.
Полет беспилотного летательного аппарата осуществлялся с выключенными транспондерами, с нарушением границ.
Крім того, Антонов запевняє, що Росія вважає цей простір зоною проведення спеціальної військової операції і повідомляла про це. Американські ж журналісти поцікавились у представника Пентагону, чи могли російські військові забрати пошкоджений дрон.
I'm not going to get into the specifics of what's on this particular aircraft.
Я не буду вдаватися в деталі того, що є на цьому конкретному літаку, крім, знову ж таки, платформи збору та обробки розвідданих. Через пошкодження ми були змушені фактично врізати його в Чорне море.
Наскільки мені відомо, на даний момент росіяни не забрали цей літак, але знову ж таки, поки наші зусилля з повернення його собі тривають, ми не можемо щось додати до цього просто зараз.
Don't have any updates to provide right now.
На порталі Defense Express повідомляють, що США вже втрачали такі дрони над ворожою територією і припускають, що у РФ вже є уламки MQ-9 Reaper, а у Пентагоні, ймовірно, передбачили знищення компонентів, які можуть мати значення для противника. У Інституті ж вивчення війни вважають, що ця ситуація не призведе до ескалації конфлікту. Максим Грабовський, Радіо Свобода.